Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Дарина Петрівна. І в цьому відео ми поговоримо про одруження та розлучення під час війни. Введення воєнного стану на території України та повномасштабна війна, розпочата країною-агресором, безумовно вплинула на всі сторони життя українців. Втім, законодавець надзвичайно активно реагував на всі сфери життя, які вимагали того насамперед. Не оминули зміни і галузь сімейного права, де одним із найпоширеніших питань, які постали перед громадянами, були реєстрація шлюбу, розлучення, народження та смерть. Як вбачається із статистики, під час дії воєнного стану зросла кількість реєстрацій шлюбів в Україні. Станом на липень та на початок дві тисячі двадцять другого року в Україні одружилося більше ста тисяч сімей. В умовах воєнного стану така тенденція є правильною з точки зору закону та наслідків шлюбу, тому що дає змогу упорядкувати питання про майно подружжя, виховання дітей та спадкування. За весь період воєнного стану органи державної реєстрації актів цивільного стану не зупиняли своєї роботи, а тому зареєструвати шлюб перешкоди не було і немає. Як і до війни, так і після її початку шлюб можна зареєструвати на загальних засадах, подавши відповідні заяви до органу РАЦС. Якщо ми говоримо про скорочені строки реєстрації шлюбу, то така реєстрація здійснюється у межах пілотного проекту «Шлюб за добу». Окремим питанням, яке постало на часі, є реєстрація шлюбу із військовослужбовцями. Зрозуміло, що можливість бійців, які захищають нашу батьківщину, прибути до органів РАЦС може бути дещо обмежена. сьомого нуль третього дві тисячі двадцять другого року прийнята постанова номер двісті тринадцять. Постановою надано можливість військовослужбовцям здійснювати реєстрацію шлюбів без особистої присутності у органах РАЦС. За таких умов військовослужбовець подає заяву про державну реєстрацію шлюбу безпосередньо командиру, яким засвідчує справжність підпису на відповідній заяві. Власне, заява військовослужбовця одночасно є підтвердженням надання ним згоди на шлюб. Надалі така заява передається до відділу РАЦС, до якогось з інших наречених щодо подана заяву про реєстрацію шлюбу та звернутися особисто. Іншим варіантом реєстрації шлюбу, запропонованим у постанові, є складання акту про укладання шлюбу безпосередньо командиром військовослужбовця. Вказана процедура може здійснюватись без особистої присутності одного чи обох наречених з використанням доступних засобів відеозв'язку. І з тим із наречених, хто відсутній, або з обома відсутніми нареченими.
Також в умовах воєнного стану реєстрація шлюбів може здійснюватися керівником закладу охорони здоров'я. У цьому випадку аналогічно до попереднього, акт про шлюб може складений у присутності наречених або з використанням засобів відеозв'язку з тим, хто відсутній. Проте під час складання такого акту беруть участь також двоє свідків. Подати заяву про реєстрацію шлюбів в Україні тепер можна онлайн. Крім того, в додатку «Дія» можна буде обрати місце, час та формат церемонії. Весь процес займає менше п'ятнадцяти хвилин. Для цього потрібно, перше, авторизуватися на порталі та перейти до розділу «Сім'я». Друге, вибрати послугу «Заява про шлюб», заповнити заяву та вибрати час та місце реєстрації. Третє – це заплатити адміністративний збір та підписати заяву електронним підписом. Таким чином, реєстрація шлюбу в умовах воєнного стану може відбуватися як і у довоєнному порядку, так і в вдосконаленому, що надає можливість швидко зареєструвати шлюб навіть за умови відсутності одного або з двох наречених. Один із топових питань є процедура розірвання шлюбу під час воєнного стану. З моменту введення воєнного стану процедура розлучення шляхом розірвання шлюбу не змінилася. Існує два способи розірвання шлюбу. Перший – це через РАЦС або ж в судовому порядку. У першому випадку необхідно скласти заяву та на припинення шлюбних правовідносин, яка подається до органу реєстрації цивільного стану за місцем реєстрації. Бажано, щоб в документі були відображені причини для рішення припинення шлюбних відносин. Розірвати шлюб при наявності неповнолітніх дітей відбувається виключно через суд за місцем реєстрації одного з подружжя. Розірвання шлюбу відбувається за заявою одного з подружжя шляхом складання та подання до суду позовної заяви про розлучення. Для того, щоб розірвати шлюб, необхідно отримати рішення та внести у ЦНАП відомості про припинення шлюбу. У разі розірвання шлюбу судом, шлюб припиняється в день набрання чинності рішення суду про розірвання шлюбу. Якщо розірвання шлюбу здійснюється через суд, свідоцтво про розірвання шлюбу не видається. Якщо у вас відсутні неповнолітні діти, шлюб розривається таким чином. Перше, за спільною заявою подружжя. Друге, за заявою подружжя або за позовом одного з подружжя на підставі рішення суду, якщо один з подружжя заперечує проти його припинення.
Шлюб припиняється внаслідок смерті одного з подружжя чи оголошення його померлим. Таким чином, на процедуру і терміни розірвання шлюбу впливають наступні фактори. Наявність дітей, яким ще не виповнилося вісімнадцять років, наявність бажання розлучитися у обох із подружжя, наявність будь-яких інших обставин, які здатні вплинути на розлучення. Відповідно до законодавства, шлюб, у якому є дитина до одного року, взагалі неможливо розірвати. Там, де є дитина старша одного року, можна розірвати, проте тільки в судовому порядку. Швидке розлучення через суд реальне, але якщо знати основні нюанси самого процесу. Наприклад, можна трохи скоротити терміни, якщо подати не спільну заяву, а звичайний позов про розірвання шлюбу. Грамотне складання такого позову – це головна запорука успіху. Якщо усумніваєтесь у своїх знаннях в області сімейного права, наші юристи готові надати вам свій багаторічний досвід у розв'язанні подібних справ. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більше детально цікавить тема розлучення, то ми вже знімали більш детальне відео на цю тему, де розглядають процес розлучення, коли один із подружжя знаходиться за кордоном. Залишу посилання під відео. Клієнти часто звертаються до юристів нашого центру за допомогою у вирішенні проблеми розлучення. Сьогодні ми з вами розглянемо одне із таких звернень. В Центр правової допомоги звернулася клієнтка, яка хотіла розлучитися з чоловіком, громадянином Російської Федерації. Чоловік, звичайно, що не розділяв бажання нашої клієнтки, і вона не знала, як правильно оформити розлучення в односторонньому порядку і довірила підготовку документів нашим юристам. Ми склали позовну заяву про розірвання шлюбу, згодом ми направили її до суду. п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року наша клієнтка змогла отримати рішення щодо розлучення. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитись за посиланням в описі даного відео. Також хочемо нагадати, що минулого разу ми розглядали питання приватизація, отримання, купівля-продаж землі під час воєнного стану. Якщо ви ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар та записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії посиланням під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Дарина Петрівна. До зустрічі у новому відео.